Привіт! Сьогодні хочу поговорити про сварки в парі, чому ми кричимо на тих, кого любимо. Адже сварки є в кожних стосунках. Навіть у найгармонійніших парах бувають моменти, коли ми не чуємо одне одного, коли замість «я тебе люблю» звучить «відчепись», або коли з дрібної образи виростає величезна стіна мовчання. І це не означає, що з вами щось не так, це означає, що ви живі, емоційні та різні. Я Iryna Kovtun, практикуючий психолог, і у цьому відео ми поговоримо про те, чому ми сваримось, що насправді стоїть за конфліктами і як зробити так, щоб сварки не руйнували, а зміцнювали стосунки. І підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові теми. А ми з вами погнали розбирати, чому ми взагалі сваримось. Коли ми закохуємось, здається, що нас розуміють без слів. Але реальні стосунки – це зустріч двох різних історій. І сварки – це не просто про побут, а про зіткнення двох систем потреб, очікувань і травм. Ми сваримось не тому, що погані, а тому, що у кожного є свій спосіб захищатися від болю. Хтось у конфлікті підвищує голос, бо боїться, що його не почують. Хтось, навпаки, замикається, бо боїться втратити контроль або бути відкинутим. Тому за більшістю сварок стоїть страх бути непочутим, бути непотрібним, бути відкинутим. А під страхом завжди потреба в близькості, прийнятті і любові. Що ж відбувається з нашим мозком і тілом під час сварки? Якщо ви не знали, то коли ми конфліктуємо, активується лімбічна система. Це така частина мозку, що відповідає за емоції. Вона сприймає сварку як загрозу. І тіло реагує як на небезпеку, тобто серце б'ється швидше, дихання стає поверхневим і у кров викидається кортизол. Тобто наш партнер у цей момент не погана людина, а просто стресові реакції. Якщо в дитинстві сварки означали крик, покарання або відкидання, то навіть звичайна суперечка сьогодні може відчуватись як катастрофа. І тоді ми не чуємо аргументи, а просто намагаємось вижити. Як же ж сваритись правильно? Уявіть, ви не можете уникнути конфліктів, але можете вибрати форму. Перше, не боріться за перемогу, а шукайте розуміння, бо у сварці не буває переможців, або обоє виграють, або обоє програють. Друге, не починайте з «ти». Замість «ти завжди» або «ти ніколи». Краще почати з того, що мені боляче коли, Або мені хочеться, щоб. Це переводить розмову з обвинувачення у діалог. І третє, робіть паузу. Якщо ви відчуваєте, що закипаєте, не треба продовжувати. Зробіть кілька глибоких вдихів і скажіть: я зараз роздратована або роздратований, давай повернемось до цього пізніше. Це не втеча, це турбота про стосунки. Що ж робити після сварки? Найважливіше – це відновити контакт. І якщо ви сердиті, зробіть щось маленьке, доторкніться, приготуйте чай, просто сядьте поруч. Це не слабкість, це сигнал «я поруч», навіть коли ми сваримось. Після кожної сварки варто запитати себе, що я насправді відчував, чого я насправді хотів, як я можу сказати про це спокійніше. Бо часто ми кричимо не тому, що злі, а тому, що боляче. І коли ми це усвідомлюємо, сварки стають не руйнуванням, а точкою зростання. Про пари, які не сваряться, я чую такі міфи, але хочу сказати, або пари просто кажуть про те, що ми ніколи не сваримось, або якщо ж таке існує, то це не завжди добре, бо відсутність конфліктів може означати, що хтось один постійно мовчить, або що емоції заморожені. Конфлікт – це не ворог, це спосіб зустрітись, якщо ми вчимося говорити без насилля. Коли ж потрібна допомога фахівця? Якщо ваші сварки повторюються по колу, якщо ви не можете домовитись без образ, або якщо після кожного конфлікту тиша, що триває днями, то це вже сигнал. Можливо, вам потрібен простір, де вас навчать чути одне одного. І саме цим займаються психологи і психотерапевти, які працюють з парами. На консультації ми не шукаємо, хто винен. Ми шукаємо, як зробити, щоб стало легше обом. Якщо вам це знайомо і ви потребуєте підтримки, в описі під цим відео ви можете знайти мій контакт. Отже, сварки – це частина стосунків, але те, що визначає їх якість, не кількість сварок, а те, як ви з них виходите. Навчіться бачити за криком біль, за образою страх, за відстороненістю втому. І тоді навіть найбурхливіші конфлікти можуть стати кроком до більшої близькості. І пам'ятайте, ми не сваримось через любов, ми сваримось, бо хочемо бути почутими. Поділіться цим відео з тими, хто також переживає зараз етап сварок, і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові теми. Я дякую за те, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і до нових зустрічей!